Початок весни в Одесі видався доволі теплий, однак до середини березня в регіоні відчутно похолодало. Погода і надалі буде мінливою, говорять синоптики.
Наступної доби погоду Одеси і Одеської області буде зумовлювати гребінь антициклону, що розповсюджується із Західної Європи на більшу частину території України. 16 березня по місту Одеса очікується хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі туман, вітер південно-східний вранці та вдень змінює напрямок на північний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі 3-5 градусів тепла і вдень 10-12 тепла. По Одеській області хмарно з проясненнями, вдень місцями невеликий дощ, вночі місцями туман, вітер південно-східний, вранці та вдень північний, помірний, температура вночі 0,5 тепла і вдень 8-13 тепла.
В четвер вночі на автошляхах Одеської області очікується туман, видимість складатиме 200-500 метрів. І в п'ятницю 17 березня, за прогнозами синоптиків, характер погоди суттєво не зміниться.
Хмарно з проясненнями, очікується невеликий дощ, вітер північно-західний 9-14 метрів за секунду, місцями поривчастий 15-17 метрів. Температурний фон залишається незмінним, вночі 0,5 тепла і вдень 8-13 тепла.
18 березня синоптики прогнозують встановлення високого тиску над територією Одеської області. Очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний 9-14 метрів за секунду. Повітря вдень прогріється до 16 градусів тепла. Далі до кінця тижня погода не зазнає суттєвих змін.
19-20 березня також опадів не очікується, температура вночі 0,5 тепла і вдень 11-16 тепла.
Тож весна вступила у свої права на повну і, за прогнозами синоптиків, похолодання не очікується. Але справжнього весняного тепла мешканцям Одещини ще доведеться трохи почекати.